Виявляється, Путін керує військами так, як йому це скажуть шамани. Так, ми не жартуємо. За останні роки в медіа утекла купа свідчень про те, що Путін звертається до містиків, п'є кров оленів, а ще чомусь цілує Коран, возить на фронт мощі святих і молиться на фуражку Гітлера у храмі. І все це цілком серйозно, ми взагалі не перебільшуємо. У цьому випуску ви дізнаєтеся, як виглядає шаманський ритуал Путіна і навіщо там Шойгу. Чому диктатор боявся називати Навального по імені і хто у Кремлі вірить у справжнього господа землі Маностона. А ще ми розповімо, хто з інших диктаторів займався магією і чи є такі приклади в демократіях. Я Микита Гаврилюк. Не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не довелося благати шаманів про успіх цього відео. Здавалося б, 21 століття. Світ воює за штучний інтелект, освоює космос, друкує органи на 3D-принтері. А Путін спалює багаття в тайзі з шаманом і питає в нього, чи буде перемога. Може, тому і вирішив, що Україну можна захопити за 3 дні, бо духи так сказали. Перший такий похід до шамана відбувся у 2009 році, якщо вірити журналу The Week. Сергій Шойгу, тодішній міністр надзвичайних ситуацій і за сумісництвом виходець із Туви, це регіон, де шаманізм є не екзотикою, а частиною культурного коду. Він знайомить Путіна зі справжніми шаманами. Не туристичне шоу для московських панів, а нічне багаття, дим, заклинання і спільний ритуал. І Путін реально на це все підсів, якщо вірити західній пресі.
Російські опозиційні діячі стверджують, що Путін отримував благословення від шаманів у Сибіру перед ухваленням ключових стратегічних рішень, включно з можливістю використання ядерної зброї. Ці чутки відображають зростаюче переконання в Москві, що Путін боїться розгнівати духів, якщо діє без їхньої поради.
За порадою Шойгу Путін приймав так звані пантові ванни з екстрактом зварених оленячих рогів та кров'ю. Кажуть, для омоложення. Про це писало видання «Проєкт». Перед вторгненням він консультувався з шаманами, які приносили в жертву орлів, а подекуди і верблюдів для перемоги. А деяких бурятських шаманів навіть офіційно залучили до частини в Ростовській області, щоби оберігати та захищати від «Хаймарс». Тож на фронті проти хаймарсів були бубни та оленяча кров. За словами російського опозиційного журналіста Михайла Зигаря, Путін ще до повномасштабного вторгнення звертався до шаманів за порадами, а після початку Великої війни таки взагалі став їх частим гостем. Особливо цікавим стала його поїздка до Монголії у 24-му році. Там він провів декілька днів і мав якісь підозрілі вікна між офіційними заходами.
Версія, що обговорюється джерелами, близькими до Кремля – шамани. Сусідні Монголія та Тува вважаються батьківщиною наймогутніших шаманів. Володимир Путін вже давно відомий своїми особливими стосунками з містикою. Здається, він поєднує інтерес як до православного містицизму, Так і до язичницьких традицій.
Версія про те, що Путін хоче бути королем шаманів, є однією з найбільш популярних на Росії. Хоча в останні роки у неї з'явився потужний конкурент. А що як Путін таємно прийняв іслам? Першопричиною для таких підозр стали релігійні корені дружини Путіна Аліни Кабаєвої. Її батько Марат Кабаєв є татарином-мусульманином і очолював асоціацію підприємців мусульман Росії. Саме цей факт підштовхнув росіян до припущень, що Путін міг таємно прийняти іслам заради родини. А зважаючи на демонстративну вседозволеність Кадирова та інших голів мусульманських регіонів, тема швидко набрала обертів. Але якщо вже Путін мусульманин, то якийсь ну дуже дивний. Наприклад, у Грозному у 2024 році Путін поцілував Коран. І, скоріше за все, не з релігійних переконань. Просто в залі були чеченські еліти, а там, як відомо, Коран не предмет декору. Проблема лише у тому, що згідно з ісламською традицією, не мусульманин не може торкатися Корана, ба більше цілувати його. Це як мінімум неповага. Ну, а згідно православ'я, це взагалі гріх. Політичний аналітик Аббас Галямов у своєму інтерв'ю пояснив.
Путін – язичник. Він досить релігійна людина, але не може задовольнитися банальним християнством. Він не може не відчувати, що занадто сильно суперечить заповідям Ісуса.
А тепер трохи естетики. Це головний храм Збройних сил Росії. Його підлога не з мармуру, її зробили з переплавленої техніки Третього рейху. Символізм, мовляв. Але в музеї при храмі є ще цікавіші експонати. Фуражка Гітлера і, увага, зуби. Справжні зуби фюрера. Їх прямо після так званого Дня Побєди показало ФСБ. Про ікони Сталіна тут же і говорити не доводиться. Фуражку, до речі, сам патріарх Кіріл називав реліквією. Дуже православно, так би мовити. Між іншим, святині та реліквії – це взагалі хвороба російських посадовців. Міністр оборони Андрій Білоусов, той, що змінив Шойгу, за повідомленням пабліків у російських соцмережах, організовував поїздки мощей на фронт. Йшлося про мощі Матрони Московської і навіть прах Суворова. Можливо, замість їжі. Або замість підтримки дронів, бо святість – це ж нова зброя. І на цьому тлі геть не здається дивною поведінка представників російської влади. Так, Євген Савченко, колишній губернатор Білгородщини, у 22-му році опублікував книгу «Потрясіння». У ній він описує, як спілкувався з Маностоном. Це, на його думку, справжнє ім'я Бога, руського, а вже ж. А ще Савченко балакав із духом Висоцького і провидицею, яка, цитую, є переродженням матері Іоанна Предтечі.
Причому книга зібрана з ідей Савченка, які той сповідував ще на посаді губернатора. Православненько. Або інший діяч Георгій Філімонов, діючий губернатор Вологодської області. Він відомий родновір. Обмежив продаж алкоголю до 2 годин на добу, заборонив аборти, призначив своїм заступником іншого родновіра Павєткіна. Взагалі родновіри – це послідовники сучасного неоязичництва, які відкидають християнство і намагаються відродити дохристиянські вірування стародавніх слов'ян. Про це писала «Нова газета». Ну і, звісно, олігархи не пасуть задніх. Так, один з гаманців Путіна, Олег Дерипаска, нещодавно написав, що русічі піднімуть голову. Ну, звучить як трейлер до фільму про Русь-матушку в стилі фентезі. Тож, як бачите, у Путіна вся команда – це цілий ковчег з неоязичництва.
При ставці 6% за рублевими кредитами для корпоративного сектору і давно обіцяної іпотеки під 3% для міст Сибіру і малих міст Русі з населенням менше 50 тисяч жителів, ми почнемо новий період зростання економіки для росіян.
Це вже не адміністрація, це магічний орден, де одні кличуть духів, інші цілують священні книги, треті переплавляють танки на вівтарі. Можливо, для вас це звучить дивно, шаманські ритуали у 21 столітті, але Володимир Путін не перший і не єдиний. Історія знає чимало диктаторів, які з повною серйозністю зверталися до містиків, астрологів і навіть духів, аби зміцнити свою владу. І так, вони вважали це нормою. Йосип Сталін, наприклад, цікавився телепатією. Відомий його зв'язок з Вольфом Месінгом, менталістом, який буцімто мав надприродні здібності. За спогадами самого Месінга, Сталін доручив йому пройти повз охорону до кабінету Берії лише за допомогою сили думки. Такі речі звучать як фантастика, але їх публікували у мемуарах.
Сталін уважно подивився на мене і сказав: «Товариш Месінг, партія цікавиться, коли закінчиться війна. Будь ласка, говори правду». Я відповів: «Війна закінчиться в травні 1945 року». Сталін кивнув і сказав: «Дякую, товариш Месінг, ви вільні».
Сталін не просто слухав Месінга, він його випробовував як потенційну зброю. А от Адольф Гітлер пішов ще далі. Його захоплення окультизмом стало державною політикою. В Третьому рейху існував спеціальний відділ Аненербе, який займався пошуком арійських містичних коренів. Його очільник Генріх Гіммлер організував експедиції на Тібет, а гороскопи та астрологічні прогнози були частиною стратегічного планування. У «Майн Кампф» Гітлер висміював окультизм і глузував із захоплень Гіммлера, але водночас сам читав Нострадамуса і зберігав у бібліотеці окультний трактат Ернста Шертеля «Магія, історія, теорія та практика». Демонів він, ймовірно, не викликав, але у книзі було дуже багато його поміток.
Його, скоріше за все, приваблювала ідея, що маг має силове поле парокосмічних енергій і здатен запліднювати народ своєю волею. Навіть фюреру хотілося бути чарівником, ну тільки з диктаторськими ухилами.
Ми повинні розібратися з цим християнством, цією найбільшою з бід, яка могла з нами статися в нашій історії, яка послабила нас у кожному конфлікті. Якщо наше покоління цього не зробить, то це, я думаю, затягнеться надовго.
Але помішаність диктаторів на магії – це не лише історичний атавізм. Ну, наприклад, Олександр Лукашенко. Він не з тих, хто відверто говорить про містичне, але у ЗМІ неодноразово з'являлися чутки про його неофіційних радників у кризові моменти. Ба більше, в Білорусі навіть був запроваджений податок на діяльність ворожок. До речі, а напишіть у коментарях, що ви думаєте про чаклунів із ліцензією. У нас також був свій диктатор, який грався із містичним – Віктор Янукович. Він вирізнявся особливим підходом. За словами народного депутата Тараса Чорновола, який тоді був соратником Януковича, ще до президентства той їздив до шаманів у горах Алтаю підзарядитися. А у Межигір'ї, окрім відомих інтер'єрів, були барокамери, енергетичні зони та астрологічна підтримка. Ворожки та нумерологи – постійні учасники його особистого кола довіри. Шаманів і тут було вдосталь, але жоден з них не передбачив Майдан. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у 25-му році вирушив до Індії. ЗМІ писали, що ця поїздка була спрямована на проходження духовного очищення через аюрведичні практики. Його гуру Крішна Кумар, відомий як духовний наставник і радник політиків, після повернення Орбан зробив помітний зсув у риториці зі ще більшим акцентом на місії Великої Угорщини. Ну а ще з цікавого, а вже ж варто згадати найбільш одіозного лідера чаклуна в історії. Іді Амін, диктатор Уганди, був, мабуть, найрадикальнішим у своїй вірі в окультизм. У його холодильнику, за свідченнями очевидців, зберігалися голови страчених ворогів. Амін вірив, що їхні душі залишаються поруч і допомагають йому ухвалювати рішення. Він носив амулети з кісток та проводив криваві обряди. Деякий час це, як не дивно, справді працювало. Принаймні, кулі його оминали. Але він, зрештою, помер у самотності посеред пустелі. Звісно, вся ця історія з диктаторами і шаманами могла би лишитися в підручниках про дивні політичні режими. Якби не одне але. Сьогодні окультизм перестав бути екзотикою навіть для політиків із демократичних країн. Різниця лише у тому, що там це приховують. Але часом правда все ж таки виринає. Візьмемо, наприклад, Рональда Рейгана. Так, відомого всім українцям руйнівника СРСР.
Після замаху на нього у березні 1981 року його дружина Ненсі почала активно консультуватися із астрологинею Джоан Квіглі. Розклад Білого дому складався за гороскопом, і це не вигадка. Самі працівники адміністрації згодом підтверджували, що важливі виступи президента проводилися лише у сприятливі дні. І такі речі писали не у жовтій пресі, а у мемуарах працівників Білого дому. Зокрема, начальник апарату Дон Ріган згадував про це у своїй книжці «For the Record».
Практично кожен великий крок і розклад у Білому домі планувався з урахуванням астрології. Я почав відчувати, що життя президента контролює хтось, кого ми навіть не знаємо.
У Франції була схожа історія з Франсуа Міттераном. Його астрологічна радниця Елізабет Тайсьє навіть стверджувала, що консультувала президента з питань війни в Іраку. І хоча сам Міттеран ніколи це публічно не коментував, записи телефонних розмов між ними дійсно існують. Ще яскравий приклад – це Південна Корея. Президентка Пак Кін Хе, яка була при посаді з 2013 по 2017 рік, фактично керувала країною разом зі своєю подругою екстрасенсом та мала повний доступ до документів, брала участь у призначеннях і навіть проводила обряди в резиденції. Закінчилося все це імпічментом. Як бачите, якщо в диктатурі шамани – це політична зброя, то в демократіях це кінець кар'єри. Тож реальність іноді страшніша за фантастику, особливо коли нею керують ті, хто шукає відповіді не в наукових звітах та загальнолюдських чеснотах, а в диму із бубном. Тож, якщо вам сподобалось, залиште коментар, вподобайку і підписку. Бо, хто зна, може, саме ви врятуєте нас від наступного обряду Кремля.